З приводу іноземних інвесторів, як вони оцінюють ситуацію в банківському секторі України, ну, безумовно, вони оцінюють її як занадто складну. Але саме так вони оцінюють ситуацію в Україні як державі в цілому. Тобто ніякі банки, ніякій країні не може бути краще, ніж держави. Жодної країні рейтинг будь-якого банку не є краще за рейтинг держави. Тому це всі повинні це розуміти. З покращенням ситуації в Україні, на яке ми всі сподіваємося, буде безумовно приходити покращення ситуації в банківській системі. Як не дивно, навіть в таких умовах у нас є декілька іноземних інвесторів, які розглядають можливості і фактично будуть придбати деякі українські банки. Це поодинокі випадки, я не буду їх тут називати, але вони є. І це створює надію, що цей процес може бути активізований в наступному році, може через 2 роки, по мірі покращення ситуації в нашій країні.